Мій чоловік вміє щепити сливки, яблуньки, черешні. Тобто він бере таку дику, от, наприклад, він зараз щепить сливу, то бере, накопали дикої аличі, така алича, він це має все обрізати, оце все він обрізати має, підбирає ось тут ножик, який підходить до цього стовбура, щоб сходилося докупи. І буде зараз, я покажу, як він це робить. Отак він це обрізає лишнє. Тепер зрізає він верх. Отак. Ще ножниці треба підострити трохи. Зрізає то на скосу, щоб то було добре. Він це вже зробив, підготував і бере ножик, ріже, шукає, яка частина підходить. Також зачищає цей бік, що має він сходитися до деревини. Приміряє, чи то підходить. Я зараз, можливо, з іншої сторони підійду. О, як він це, о, дивіться, як гарно підійшло. І замотує, трошечки там виключала, бо він там ізоленту готував. І замотує це все ізолентою. Це він все гарно замотав. Можливо, не знаю, що це близько я замотав добре то так. І що бере вар і зверху, щоб повітря, щоб не висихало, а тим варом заліплює. От бере нитку, щоб знати, який сорт він нащепив. І ниткою позначає. То який це сорт? Яка це слива?
Ренклод зелена.
Ренглот зелений. Круглий такий, так?
Розовий. Так.
Кругла така, вона дуже гарна слива, така, має три кольори, дуже смачна, як мед. Гарного вам дня!